Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі нашу головну працю, нашу головну розвідку «Місія України». Перед великим посвяченим Заратустрою стояло три величезних цивілізаційних місії. Місія перша – це підготувати прихід на землю Азура Маздао. Для цього йому треба було розділити людство на два потоки культурно-історичних, для того, щоб один потік працював над тим, щоб підготувати фізичне тіло, досконале фізичне тіло людини, в яке б міг би втілитися надзвичайно високий, висока духовна сутність, яка на той час, коли діяв Заратустра, вже була на сонці. Тобто це сонячний дух на той час був, хоч вона була ще вища за сонце. І другий потік – це він мав підготувати душу людей, душу народу, душу людства для того, щоб прийняти ту величезну мудрість божественну, яку на землю принесе оцей високий сонячний дух. Це була перша місія Заратустри. Друга місія Заратустри полягала в тому, що йому треба було для цього змінити магічне мислення на логічне. Тобто до того часу, як вже ми говорили, людство жило в парадигмі магічного мислення. Тобто воно не вміло працювати на землі, зато воно вміло дуже сильно творити магічні речі, які були для людей потрібні. І от для того, щоб людина стала творцем, не споживачем духовної, духовних сил, які проходять через магію, а сама почала творити, їй треба було відмовитися від магічного мислення і навчитися думати логічно. Для того, щоб на основі логіки почати самі, самій працювати, самій творити, самій створювати на землі щось вже як творець. І для того, щоб це відбулося, ця друга, ця друга місія Заратустри, йому було найперше змінити гендерне лідерство на землі, тому що до того часу лідерами, провідниками земної еволюції були жінки, тобто на землі панував матріархат. Відповідно, жінки придатні до магічного мислення, і вони з допомогою магічного мислення і керували на землі. І от їх треба було відсунути від керівної ролі і на перше місце вивести чоловіків, які б Своїм більш примітивним, примітивними своїми інтуїтивними знаннями, які б мусили б думати, звертатися до місії, до, до логіки, до предметного мислення. І що найголовніше, що не тільки змінити гендерне лідерство, але зробити це передчасно, тобто задовго до того, коли еволюція сама це зробить. Тобто коли груба людська сила переможе жіночу інтуїцію, яка на той час вже згасне. І таким чином прийде, забере лідерство силою. Тобто треба зробити це було передчасно і добровільно. Тобто, щоб жінки по добрій волі самі передали оце лідерство, лідерство еволюційного водіння передали чоловікам. І третя велика місія, яку належало започаткувати, втілити Заратустрі, це підготувати територію, яка стане місцем утвердження та поширення божественної мудрості, яка прийде на землю, яка, можна сказати, стане генератором тих ідей, які принесе от та божественна істота, сутність, яка прийде на землю. І для цього мала бути створена відповідне місце, де би це могло генерувати і де би це могло підготовлюватися, цей, цей рух. Цих три цивілізаційних місії Заратустри, я їх спеціально написав на дошці для того, щоб ми могли постійно це мати на увазі, тому що все, що ми далі будемо говорити, рухатися у, в, в напрямку пошуку місії України, ми повинні завжди наш рух, наші, наші відкриття, наше розуміння звіряти з цими трьома, з цими трьома цивілізаційними місіями. Місія України повинна відповідати цьому, вона повинна витікати з цього, вона повинна з цим гармонізуватися. І тому ми постійно будемо мати це на увазі. Реалізація цих трьох величезних завдань, які стояли перед Заратустрою, це була реалізація, яка була неможлива, яку було неможливо виконати або здійснити за якийсь короткий відрізок часу. Тобто це неможливо було здійснити навіть не просто за життя Заратустри, а за ті багато втілень, які він проходив, коли розвивалася персидська культура. Це ті, це ті завдання, які мали розвиватися навіть не сотні, а тисячі років. І Заратустра, йому, йому належало запустити цей процес. А далі вони мали розвиватися вже від того імпульсу, який цьому процесу давав цей посвячений.
І для того, щоб це сталося, для того, щоб цей процес був запущений, для цього було потрібні обширні території, де б це розбивалося на прос-, в просторі і часі. Немаленький анклав, де це все починалося, такі як межиріччя Тигру і Єфрату, такі як родючий півмісяць, про який ми вже говорили, де це все народилося як зерно, як першопочаток неолітичної революції. А для цього були потрібні величезні простори. І такі простори на земній кулі існували. Такий простір, його створили е, високі духовні сутності, духи форми в той час, коли вони створювали е, е, новий континентальний ландшафт після того, коли загинула Атлантида. От коли створилися нові континенти, то в ці континенти і були закладені, був закладений оцей простір, який мав стати, е, який мав стати тією територією, де мали би розвиватися оці ідеї, про які тільки що було сказано. І ця територія, яка, на якій мали відбуватися величезні еволюційні, цивілізаційні процеси, про які було сказано, вона знаходилася там, в тому місці, яке чітко відповідало параметрам окультної географії. Ми вже трошки в попередніх випусках згадували ідею окультної географії. Зараз ще трошки заглибимося це питання глибше. Тобто, як було сказано, на землі, в землі, на, на, в землі діяльності працюють три сили. Сила Христа, сила люциферична і сила аріманічна. Тобто люциферична сила – це те, що має один полюс, що тягне людину від землі до неба, що тягне до сонця, до тепла, до спеки. Аріманічний полюс – це навпаки, це те, що тягне від неба до землі, до холоду, до страху. І посередині між ними діє імпульс християнський, імпульс Христа. Згідно окультної географії, тридцята паралель, яка отут ми позначили оцією смужечкою, тридцята паралель – це вона відповідає граням перевернутого тетраедра, яка, який створює е, каркас е, землі, силовий каркас землі. І саме на цій грані тридцятої паралелі відбувалися перші культурно-історичні епохи після загибелі Атлантиди. Тобто древня індійська, вона була пов'язана з тридцятою паралеллю, древня персидська теж була пов'язана з тридцятою паралеллю, і древня єгипетська, теж вона була, або єгипетсько-халдейська, пов'язана з тридцятою паралеллю.
І все, що нижче тридцятої паралелі, сюди до екватора, це, можна сказати, починалися потужно діяти люциферичні сили. Там багато сонця, мало води, пустині, які ми бачимо величезні на, на, на континентах африканському і євразійському. Тобто діють люциферичні сили. Вгорі на шістдесят шостій паралелі, тобто я її теж позначив, як ви бачите, смужкою, це починається там на шістдесят шоста паралель, це паралель, по якій проходить полярне коло. Коло, за яким починається, можна сказати, царство або дія, потужна дія Арімана. Холод, мороз, мало тепла. І, тобто, тут аріманічні сили діють, тут люциферичні сили, і саме посередині оце царство або дія врівноважених сил, помірне, помірні сили, сили Христа. І якщо ми рівно поділимо ці паралелі між собою, цю територію, яка залишається, поділимо, то у нас виходить посередині сорок восьма паралель. О, десь тут. І от на цій паралелі і були створені, була створена величезна територія, яка від підніжжя Карпат аж до Тихого океану простягалася, і це були степи і лісостепи Євразії. Тобто це та територія, де і мала розвиватися оця, оця, оці, оці, ця місія або ці завдання, які стояли перед людством і які запустив, або цей процес, яким запустив Заратустра. І ось, щоб на цій величезній території життя завирувало, щоб все там зарухалося, щоб цей величезний плавильний казан, в якому мали б змішуватися час і народи, почав жити, почав творити, почав варити нову цивілізацію, яка, якою мала стати арійська цивілізація. Для цього треба було створити е, своєрідний генератор, генератор ідей е, неолітичної революції. Тобто, якщо з родючого півмісяця, який у нас був отут, тут на родючому, в родючому півмісяці у нас зародилося зернятко нової цивілізації, то тут треба було зробити колиску. Тобто, якщо у материнському лоні родючого півмісяця зародилося зернятко нової цивілізації, то в сонячній колисці е, батьківської хати мав виплекатися новий потужний Котигорошко, який міг би ці ідеї нести в світ. І цей, цією територією, яка мала стати колискою, належало стати північному Надчорномор'ю. І шлях, як ви бачите на карті, від родючого півмісяця до північного Надчорномор'я недалекий. Тобто там не було проблеми, можна сказати, цей шлях здолати пішки. Але ідея була не в тому, щоб просто туди переселитися, а ідея була в тому, щоб туди, в, ту, в ті землі пронести оцю хліборобську, оцю святу для людини культуру роботи на землі. І це була теж досить нелегка справа, тому що люди на цих територіях всіх, зрозуміло, жили люди, жило автохтонне населення, і вони, як вже було сказано, вони були, вони не мали мотивації до роботи на землі. Вона їх не, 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 не тішила. І тому ідея полягала в тому, щоб ці е, перші колоністи е, сільського господарства, які виходили з родючого півмісяця, вони осідали на відповідних землях, починали працювати, і це ще мав бути, це мала бути мирна інвазія. Тобто це не можна було робити військовим шляхом, тому що інакше це перетворилося просто в звичайне рабство, якщо б заставляти людей працювати. А це мало бути добровільно. І тому ідея полягала в тому, що люди переселялися, займали якусь територію, починали обробляти землю і поступово методом, методом порівняння люди повинні були бачити, наскільки те, як люди займаються сільським господарством з, з нових ідей, наскільки це вигідніше, краще, вище, святіше, чистіше, чим те, чим до цього часу займалися люди і як вони займалися. Цей рух був непростий, як сказано, він не відбувся відразу. Спочатку люди, які автохтонне населення, досить вороже приймали нових пришельців, які там несли якусь, якусь незрозумілу їм, якийсь обробіток землі, якусь нову культуру. І справа була не тільки в тому, щоб принести це, але щоб і захиститися, щоб ці люди, вони були мисливці, вони були досить сильні, вони були досить агресивні, щоб вони не зруйнували це, що несеться зразу, і, і, і щоб не сталося так, що, що далі розвитку не буде. І тому е, захист, для того, щоб цей захист відбувся, тоді перші ці поселенці, які виходили з родючого півмісяця, вони виходили під керівництвом відаючих матерів, тобто під керівництвом потужних, потужних жінок, які володіли магією. Але вони володіли білою магією, магією, яка була направлена не на зло, а тільки на оборону.
І ця магія, оскільки вона була біла, вона була пов'язана з вищими духовними сутностями, і вона була набагато сильніша, чим та магія, яка була у, у цих племен, які займалися е, мисливством і збиральництвом. І тому ці магічні, е, ці магічні оці ареали нових людей, е, людей, які несли цю неолітичну культуру, вони захищалися не зброєю, а вони захищалися магічною силою. І таким чином вони спокійно працювали, розвивалися, а інші люди дивилися на це і потрошки до цього під'єднувалися, тобто відбувалося змішування народів. І спочатку проникнення було не в Північне Причорномор'я, а спочатку було проникнення в різні інші території. Там засновувалися перші осередки цього хліборобства, нового скотарництва, нового тваринництва. І таким чином потім уже змішані, змішані племена, які вже були автохтонні і змішані з, з, з вихідцями з родючого півмісяця, вони далі вже робили інвазію сюди ближче до північного Причорномор'я. І це вже були не тільки, не тільки представники оцієї неолітичної культури, але це вже були змішані люди, які вже відповідали і тим племенам, які займалися рибальством і збиральництвом, і мисливством. І в той же час були і зрозуміло, що були колоністи, йшли і прямим шляхом йшли у, сюди, в цю сторону північного Чорномор'я. І перші, самі перші осередки культури, яка пізніше, яку ми зараз називаємо Кукутень-трипільською культурою, була заснована в Румунії, перші в Болгарії, Румунії, тобто спочатку на заході Чорного моря, і поступово ця інвазія сунулася все далі, далі в Молдавію, потім на землі України, спочатку Західної України, і вона завжди розвивалася між, між, між ріками, між, у межиріччях. Так само, як тут між Тигром і Євфратом, так само тут між Дунаєм і Прутом, між Прутом і Дністром, між Дніпро, Дністром і Дніпром завжди було межиріччя, де розвивалася ця культура. Тобто вона розвивалася в межиріччі. І таким чином інвазія поступово, поступово через сотнями років вона рухалася на те місце, на ту землю обітовану, де належало зробити колиску цивілізації. Далі ми наступного разу ми поговоримо про те, про феномени трипільської культури, про ті загадки трипільської культури, на які дуже важко відповісти сучасним дослідникам, саме тому, що вони йдуть, шукають відповіді в межах парадигми голубої блакитної піраміди.
А ми попробуємо подивитися на це, що на загадки трипільської культури, їх є кілька, дуже важливих, але з іншого боку, з парадигми Золотої піраміди. Ну, це буде наступного разу. На сьогодні дякую. До зустрічі в наступному відео.